Харківський обласний центр служби крові працює на всю Харківську область, як на місто, так і на райони області. Всі люди, які проводять заготівлю крові, вони приходять до нас. сто донорів на день в середньому – це показники, які роками йдуть. Наша потреба сто п'ятдесят. Якщо раніше це були просто хворі люди, і тих захворювань, які ви кажете, і онкологічних, і захворювання, і травми, то навіть при тому, що жителів Харківської області в два рази менше, а потреби як були сто п'ятдесят, так вони і залишаються. І тому ми маємо зрозуміти, що половина – це хворі, онкологія, якісь захворювання ще, але половина – це поранені люди.
А на сьогодні виник дефіцит негативних груп крові. Це перша, друга, третя негативні. Взагалі-то позитивних груп більше популяція, а негативних менше. І якщо йдуть масивні крововтрати, а це мінно-вибухові поранення, то дійсно вони потребують досить великих об'ємів для трансфузій. Перед донацією потрібно гарно виспатися, мати гарний настрій, не вживати алкогольні напої протягом сорока восьми годин, не вживати жирну копчену їжу, зранку поснідати, люба каша на воді, чай солодкий, можна хліб з варенням або печиво. Не вживати зранку молока, банани, все, що може визвати хільоз. Запрошуємо всіх стати донорами крові, приходити кожні два місяці. Це досить корисно як для донора, так і для наших пацієнтів.